В цьому випуску новин. Іванівський район огорнули негода і різке зниження температурних режимів. Районні депутати провели позачергове пленарне засідання в приміщенні музичної школи. Працівники поліції запевняють, що новорічні свята на Іванівщині пройшли порівняно спокійно. Мешканці Люботаївки влаштували новорічне свято для дітей. Депутати Коноплянської об'єднаної територіальної громади внесли зміни до прийнятого бюджету. Негода і різке зниження температурних режимів окутали Іванівський район. Вже традиційно зима на Іванівщину прийшла неочікувано для комунальних і відповідних дорожніх служб. Перші дні невеликого випадання снігу і певні перемети відрізали районне сполучення з трасою Одеса-Київ. А техніка, залучена для боротьби з негодою, виявилась непідготовленою. Варто зазначити, що на останній сесії в дві тисячі шістнадцятому році ще до випадання опадів в вигляді снігу піднімалось питання готовності району до зими. Однак на сьогодні реалії говорять самі за себе. Мешканці ж обурені таким ходом речей, розповідаючи, що буквально рік назад панувала схожа проблема. Це вже не кажучи, що попередньо бували і куди більші замети, а в районі вже входить в традицію неготовність служб до зими.
Мої года чистили. Я, я розказую. Коли були крупніше, трактор ходив вже три часа ночі, а зараз ніхто не їздить. Ну, не сильно, ну скользко, автобус не прийшов. Кажуть, що вони зробили, все зробили, люди говорять, що розказують, хорошо наші розказують. А що, хто ж робить де? Я робив на хлібній машині, возив з собою, мені розказали, що я вдома на второму етажі пісок посипав дорожку. Я посипав. А де вони остальні?
Та й реакція місцевої влади приводить людей в обурення. Звернувшись за допомогою до виконуючої обов'язки голови адміністрації, жінка, в якої син знаходиться в обласній лікарні після важкої операції, отримала неоднозначну і незрозумілу відповідь. Однак добратися до сина в ті дні їй так і не допомогли.
Сьогодні вранці я хотіла вибратися на Одесу. У мене дитина лежить у, у, цьому, у центральній лікарні, у обласної обща хірургія після операції. Ну я не могла вибратися, я ждала до трьох часов. Пів четвертої я позвонила виконуючій обов'язки Тетяни Олексіївни. Вона мені сказала, що це не до неї цей вопрос.
Во-первых, именно, що транспорт вийшов з строю. Як це так? Я сказала, що не виїжджайте, тому що якщо ви застранете, я в цьому не виноват. А хто ж должен бути винуватий? Вона виконуюча обов'язки. Хто сьогодні, до кого можна обратитися, я не знаю. Я їй сказала, що до Івана Івановича дзвонить, а він теж не при чому. А хто ж тоді при чому? У нас сьогодні яка влада і тому подобне, я не знаю.
Позачергову сесію депутати районної ради провели в музичній школі. Перше пленарне засідання в цьому році складалося з двох питань, головним з яких були зміни та доповнення до бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Також гострого обговорення набрала тема необхідності інвентаризації земель району і їх незаконне використання. Проте одним із депутатів було акцентовано увагу на те, що це не принесе результатів. Депутати ж відмічають, що дана тимчасова зміна приміщення мала позитивний вплив на роботу пленарного засідання і не відволікала увагу убогістю приміщення, в якому декілька скликань поспіль збирались народні обранці.
Причина одна, що в залі неприглядний вид, де ми проводимо сесії. А сесії проводяться все згідно регламенту. А по регламенту можна переносити місце перебування сесії.
Другая обстановка, э, красивые стены. Но тоже влияет как бы на саму ситуацию. Потому что мы живем в таком, будем говорить, столетии, и ніяких условий, все обідрано, все запущено. Таке впечатление, как будто до нас не було ніякої влади. Що все как бы надо було опустити ниже нуля. Ну, я думаю, що хотя бы в таком маленьком помещении намного приятнее.
Тут краще умови, і тепліше, і приміщення, не боїшся, що на голову щось впаде. А стосовно сесії, ну, ми бачимо, що в цілому депутати були згодні з рішенням і з проектом бюджетного рішення, всі зміни, які були прийняті. Також важливе питання, яке особисто мене цікавило, це відносно забезпечення нашої сільської ради шкільним автобусом, так як у нас вже давно люди схвильовані цим питанням були.
Пройшли спокійно новорічні свята на Іванівщині. В цьому запевняють працівники поліції. Вони зауважують, що мали узгодження дій під час відзначення в районі новорічних і різдвяних свят, приділяючи увагу до всіх випадків прояву порушення громадського порядку в місцях масового скупчення населення.
Було організовано піші патрулі, які охороняли правопорядок на території Іванівського району. На території сел працювали автопатруль та слідчо-оперативна група. Завдяки цьому на, протягом новорічних свят спостерігається досить спокійна атмосфера, не зареєстровано жодного е, випадку про вчинення особливо тяжких та тяжких злочинів. До чергової частини Іванівського відділення поліції за святковий тиждень надійшло лише близько сорока повідомлень, які є про незначні правопорушення.
Також правоохоронці закликають жителів та гостей Іванівщини не допускати порушень публічного порядку під час проведення святкування, утриматись від надмірного вживання спиртного і бути уважними в побуті та виваженими під час перебування в громадських місцях і розважальних закладах. Новорічне свято для дітей влаштували мешканці Люботаївки. Вже другий рік поспіль громада збирається в одну велику родину біля святкової ялинки задля того, щоб провести справжнє сімейне новорічне свято. Ігри, хороводи, спілкування з Дідом Морозом і Снігуронькою створюють казкову атмосферу для дітей і по-сімейному згуртовують усіх присутніх дорослих.
Це вже другий захід такий, що організовуємо. І ну, весело, дітям радість, для нас радість, для пенсіонерів радість. Ми згуртовуємося, головне, що ми об'єднуємося, головне, що ми разом, і головне, що ми хочемо і прагнемо до кращого життя в нашому селі. І нехай наша маленька провінція Люботаївка процвітає і буде кращою.
Дуже красиво і хорошо поставлено було. Море удовольствия, море удовольствия. І внук, і я дуже гарно поставлено. Варто приїжджати, ми на слідуючий год опять приїдемо.
Люботаївці відмічають, що їм вчергове вдалося організувати задумане свято для дітей, свято для громади на належному рівні. А фінальний новорічний феєрверк щонайменше на рік закріпив в пам'яті дорослих і дітей чудові згадки про неповторність даного свята. Зміни до бюджету внесли депутати Коноплянської об'єднаної територіальної громади. Народні обранці провели позачергове пленарне зібрання задля врегулювання питання соціальних працівників і їх фінансування. Варто зазначити, що це одне з питань, яке мало місце гострого обговорення на попередній сесії. Задля того, щоб не порушувати закон і мати можливість прийняти виважене рішення, депутати заслухали начальника фінансового управління Іванівської адміністрації та приведені ним аргументи. Також висловили своє бачення і позицію.
Обслуговується шістдесят чотири жителя і працює чотири соціальних працівника. В деяких депутатів виникли запитання, чому ми маємо перераховувати велику кількість коштів в районний бюджет. В даний момент ми створиться соціальна комісія, яка буде вирішувати ці питання, і людям буде вже зрозуміло, куди ми будемо витрачувати ці кошти.
Народні обранці пообіцяли повернутися до цього питання через певний термін, після того, як вони більш детально його вивчать і тоді зможуть запропонувати відповідні рішення.
Зміни до законодавства не встигають за тими змінами, які проходять у нас. Зібралися для проведення позачергової сесії в питанні подальшої долі соціальних працівників. І це в основному і є переваги об'єднаної територіальної громади, де депутати хочуть побачити, як кошти, зароблені громадою, використовуються. Тому в цьому питанні і виникла необхідність. На наведені аргументи начальника фінансового управління райдержадміністрації вплинули і роздуми наших депутатів, і, скажімо, вдалося прийняти виважене рішення, і, повірте мені, роботи буде досить багато для того, щоб покращити ситуацію.